В нашому репертуарі сімнадцять різножанрових моновистав, більша частина з них є переможцями самих різних театральних конкурсів міжнародних. І відкривалися ми в дев'яносто третьому році монодрамою за творами репресованих поетів. От я якраз і готую цю декорацію, тому що ми хочемо нею відкрити і тридцятий театральний сезон. Це не просто так собі робота на тридцятиріччя, а ми хочемо цим показати свою професійність і які живучі наші вистави всі. двадцять четвертого серпня «Прокляті роки» за творами репресованих поетів, двадцять п'ятого теж хочемо показати, тому що глядачі можуть приходити дивитися. Потім день перерви. І остання прем'єра театру – це «Відлюдько» за Іваном Франком «Сойчине крило». Це буде двадцять сьомого двадцять восьмого. І на завершення у нас, знову ж таки, дивитися по афіші, буде просто творча зустріч «Співане слово. Шлях до пісні».